Всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні мова піде про такий дендробіум, Dendrobium unicum. І мій догляд. Отримала я його 2 роки тому з квітконосами на ось цій і оцій бульбі. Він у мене проквіт чотирма квіточками. Ну, а далі, подивившись, начитавшись, в прошлому році він у мене не заквіт. І вирішила я його на зимку перемістити прямо біля вікна. А так як зими у нас були холодні, в хаті було не більше 18 градусів, я його не поливала, всю зимку не поливала взагалі. І от уже весною він почав мені надувати бруньки. Бруньки, коли я вже зрозуміла, що це будуть квіти, потрошку стала оприскувати. Але вон там, бачите, ще є, трішки рано почала, бо відсушив два бутончики. Ну, хоча б два, і то мене дуже радує. Дуже цікава така рослинка. Зараз оприскується кожного дня. В догляді не складний, але, як я за моїми спостереженнями, йому потрібен період спокою, прохолода, так і світло. Всім дякую. Ще раз полюбуємося на квіточки. Цікаві такі кучері. І губа дуже в нього цікава. От такий яскравий малюк.